Вітаю всіх шанувальників поезії. Поетичний бібліопростір А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка представляє вірші Анни Дмитрук. Анна Дмитрук народилась у Чернігові, міста, в якому не можна не стати поетом, взагалі творчою людиною, тому що краєвиди Чернігова, люди, які мешкають у нашому місті, надихають на творчість. Поетичні твори Анна почала писати з 2006 році, прозаїчні твори в 2010 році. Читаєш вірші Анни і дивуєшся, наскільки вона влучно використовує образність для створення вражень. Поезія Анни оповита романтикою, філософією життя, реальними подіями сьогодення. Використовуючи літературні прийоми, такі як метафора, алегорія, епітети, вона дійсно малює вірш. І одразу з'являються, знаєте, такі емоції, які створюють гармонію сприйняття будь-якого вірша. Вона дуже любить природу, і в неї теж є багато віршів про природу. І ще хочу додати, що кожний рядок вона наповнює своєю духовною такою енергією, і ти одразу відчуваєш силу слова. Бажаю всім чудового перегляду!
Безмежним стати знов. Спитайся у сороки про небосхил високий, про чисте синє небо, про вільне життя. Вона тобі розкаже, що тим, хто в небі княжить, забути спокій треба і жити, як картяр. Як буде тиха днина, літати безупинно, всотати все до крихти відпущене тепло, а як негода гряне, розлитися туманом, дощем по схилам бігти, безмежним стати знов. 40 ракет. Б'єт, значить любить, вважає північний сусід. Останні штани ладен скинути, щоб довести, що шлях до взаємності арифметично простий, завдати об'єкту любові страждання і бід. Удосвіта 40 ракет прилітають до нас. На землю, де пашуть, плекають, вирощують, сіють.
Ну що ж тобі в біса не йметься, сусідко Росія? Тут не приживеться казармовий декаданс. Побиті дороги приводимо ми до ладу. Розбиті будинки ладнаємо, витерши сльози. Ти думаєш, слабшим робить нас невідворотня загроза? Ми зліші стаємо, всі вулики грізно гудуть. Де бджоли, там мед. Так давно уже вивчив ведмідь. Де бджоли, там жало, укотре йому не доходить. Ніяк не наїсться крадія облудливий злодій і лізе до бджіл, хоч пече, і болить, і щемить. Залякуєш нас і пробуджуєш волю і міць. Принижуєш нас і пробуджуєш віру у себе. Тож кращого вчителя, кате, тепер не треба, бо в кожному серці жага до свободи бринить. Ненавидять за щось, а люблять просто так. Невже тобі ніяк це не збагнути? Та, вочевидь, питання не почути. Нам не дійти консенсусу ніяк. Яке тут родичання і любов, якщо ти знову ставиш ультиматум? Твої образи то достоту грати. Ось і грюкнули дверцята знов. Та скільки б пташку не тримали в жмені, вона на небо позирає раз у раз. Їй байдуже до его і образ. Її хвилює тільки волі геній. Вона злетить, як тільки буде шанс. Хоч як пильнуй, вона усе ж пруткіша. Вона свою тюрму залишить і полетить, без жалю і образ. Ненависть то дієвий інструмент, але отруйний, обпікає душу. Такі часи, черствіти серцем мушу. Та все ж, як птах, свій пильнуватиму момент. Чернігів, моє місто-герой. Нема альтанки, але височить гора. Розбито міст, а рух триває. Чернігове, благословенне краю, вогнем тебе злочинець проорав, а ти стоїш одвічних сил мурал, неначе часу і вогню немає. Пів стадіону розгромив літак, але на цьому полі ще зіграють. Летить над ним шпаків маленька зграя. І думається, моє місто шпак. Малий і чорний, а який мастак, як стрепенеться і заспіває.
Тебе бомбили, оточивши звідусіль, а ти розправив свої чорні крила, і зупинилась окупантів брила. Ворожий танк у чорнозем засів. Дитинець справжньої Русі орда прибульців не скорила. Було усе – і сльози, і розпач, і біль. Був гнів, ненависть, боротьба і воля. Здавалось, часом ти один лишився в полі. В облозі день у день тривав двобій. Ці дні пекельні ти закарбував собі. Вони відбилися тепер і в нашій долі.